Вітаю вас, третє серпня, четвер. Цей день в ефірі, в студії Юлія Вітряк. Починаємо з такого. Попрощалися з героєм.
Рішення його, коли почалася повномасштабна війна, піти захищати свою країну.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь захисника України Сергія Данілюка. Діяли як єдина команда.
Робота рятувальників, ну, це першочергове завдання спасіння людей.
Рятувальники розповіли подробиці про ліквідацію наслідків ракетної атаки на місто тридцять першого липня. Бахмутський район єднає.
Українці завжди допоможуть українцям.
Сьогодні у Кривому Розі відкрився центр для переселенців з Бахмута. Стріляли в дитину.
Хлопчик отримав поранення від травматичної зброї.
У Саксаганському районі з пневматичної зброї поцілили у хлопчика. Сьогодні криворіжці провели в останню путь героїчного земляка Сергія Данілюка. Йому тепер назавжди сорок вісім. Воюючи у складі сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О, він з побратимами визволяв Херсонщину, обороняв Авдіївку, відбивав ворожу навалу на Запорізькому напрямку. восьме липня стало для героя днем останнього бою. Він загинув під час бойової операції поблизу Старомайорська.
Сьогодні криворіжці прощалися з бійцем підрозділу тероборони Сергієм Данілюком. Свого часу він проходив строкову службу у прикордонних військах. Після армії пішов працювати в правоохоронні органи. Далі був період роботи у сфері приватної охорони. Грамотний спеціаліст та вимогливий начальник. До його думки завжди прислухалися, цінували і поважали, кажуть учасники жалобної церемонії.
Сережа – це один із е, сотень людей, які у складну хвилину, у екстремальну хвилину, будуть знати, як себе вести і поведуть правильно. Інші можуть знати це, балакати, як правильно. А Сережа е, знав, як себе повести і вів цю екстремальну хвилину правильно.
Не вагався наш земляк із тим, чи потрібен він на фронті. Точно знав, що його навички служби на кордоні знадобляться на війні.
Завжди був людиною слова. Він, якщо чогось бажав, він цього досягав, і це, перш за все, Рішення його, коли почалася повномасштабна війна, піти захищати свою країну. І він дуже серйозно до цього ставився.
Бойовий шлях Сергій Данілюк розпочав у складі сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони. Брав участь у звільненні Херсонщини, обороняв Авдіївку, відбивав ворожий наступ біля Запоріжжя. Останній бій герой прийняв поблизу селища Старомайорське Донецької області.
Такого друга, як Серега, у мене не буде ніколи. Він в будь-який момент мог прийти на допомогу. Він мені був як за брата.
Сергій Данілюк відзначений нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. Останнє місце спочинку захисника – центральне кладовище, сектор почесних поховань. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Працювали з перших хвилин трагедії. Рятувальники розповіли подробиці про ракетну атаку на місто тридцять першого липня. Про події важкого для всього міста понеділка та про мужність людей, які ліквідували наслідки обстрілу в нашому наступному сюжеті.
Надзвичайники про свою роботу розповідають нечасто. Вони першими виїжджають на ліквідацію наслідків обстрілів, гасити пожежі чи розбирати завали. Втім, героями себе не вважають. Кажуть, виконують свою роботу. У фатальний понеділок, тридцять першого липня, ворог двома ракетами атакував Кривий Ріг. Перші дзвінки служба порятунку прийняла о дев'ятій нуль шість. А вже о дев'ятій чотирнадцять на місцях ворожих ударів працювали перші підрозділи рятувальників.
Первинно задіяні сили та засоби всіх підрозділів вплоть до Покровського району. Також були задіяні, задіяний весь гірничо-рятувальний загін міста Кривого Рога, їхні взводи, які займалися ліквідацією наслідків ракетних ударів. Робота рятувальників – ну, це першочергове завдання спасіння людей, надання допомоги людям. Тому, коли б ми пробули, в першу чергу були подані стволи на гасіння пожежі з внутрішньої та зовнішньої сторони, з внутрішньої через під'їзд, з зовнішньої сторони за допомогою автодрабин, підйомників, лафетних стволів. Паралельно, паралельно з цим була робота рятівників, рятувальників щодо відкриття дверей, розбору конструкцій і можливого доступу до тих приміщень, де можливо бути люди. Тобто перевіряли все, що можливо. Ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям, хлопці в диму гасили пожежу, різали двері, заходили в де можливо пройти, де конструкції дозволяли передвігатися по поверхам, вони ходили, шукали людей для того, щоб рятувати.
Під час розбору конструкції рятувальників підстерігала ще одна небезпека – обвали зруйнованих ударом конструкцій будинку.
Є певна процедура робот, є певний протокол робот. В час, коли проводяться такі роботи, виставляються Ну, спостерігачі. І завдяки цьому, коли почала обрушатися конструкція, була подана відповідна команда, і хлопці ну, стікали з цього, з цього, з цієї дільниці. От. Тому, ну, таким чином забезпечується більш-менш безпечна праця рятувальників на таких от локаціях. Кожна ситуація чимсь відрізняється, це обов'язково. Тому от перші хвилини, перші, мабуть, там години – це е, ці найважчі, найважчий час, коли хлопці роблять, ну, все можливе, неможливе для того, в першу чергу, щоб забезпечити безпеку людям.
До робіт з ліквідації надзвичайної ситуації в той день був залучений двісті один чоловік особового складу і п'ятдесят три одиниці техніки. В таких небезпечних умовах важлива командна робота, каже Геннадій Ярешко.
Разом з Нацполіцією, це разом з, з аварійними службами, тобто сто три, сто чотири, не враховуючи комунальні служби. Комунальні служби, ми розуміємо, що без допомоги відповідної техніки комунальних підприємств ми б не змогли б зробити той масштаб, ті масштабні роботи, які ми провели. Тому комунальна служба залучалася в повному обсязі, це і крани, це і погрузчики, це і люди. Нашими співробітниками було врятовано три особи з цього будинку. Наші хлопці постійно чергують тут, світовий день, і допомагають людям одяг, каски, проводять їх до своїх квартир для того, щоб вони винесли цінності. Тільки там, де це безпечно. Тобто дев'ятий поверх ми людей, там, де конструкції можуть обрушитися, ми туди їх не ведемо.
Рятували людей з-під завалів, ризикуючи власним життям. Розраховували на міцне плече колег та всіх служб, які працювали у відповідальну годину як єдина команда. Це одна з важких сторінок криворізької історії. Та це ще історія про тих, хто в критичні часи без страху вирушає на порятунок людських життів. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні у Саксаганському районі відкрився центр допомоги «Бахмутський район єднає». Це третій у Кривому Розі осередок підтримки переселенців з Донеччини. Сьогодні ж був підписаний меморандум про співпрацю між міською владою Кривого Рогу та Бахмутською райвійськадміністрацією. Як працюватиме центр та які послуги надаватимуть у ньому переселенцям – у наступному сюжеті.
Кривий Ріг з початку Великої війни прийняв понад вісімдесят тисяч переселенців з п'ятнадцяти областей України. Три тисячі з них – жителі Бахмутського району. Сьогодні в нашому місті відкрили консультативно-координаційний центр «Бахмутський район єднає». Тут надаватимуть допомогу вимушеним переселенцям з регіону, де довгий час ведуться гарячі бої.
У нас вже створені декілька центрів по підтримці переселенців так адресно, по там, землячеському принципу. Є «Я Маріуполь», є «З Бахмутом в серці», декілька центрів підтримки територіальних громад Херсонщини. І сьогодні ми відкриваємо вже третій центр підтримки переселенців з Донецької області. Це центр підтримки переселенців з Бахмутського району. Ми надаємо не лише там продукти, там, харчування, медикаменти, одяг. Тут і медична підтрим-, допомога, і психологічна, і соціальна. Для тих, хто там старі люди, це ліжка в наших територіальних центрах, це школи, це дитячі садки. Тобто ми намагаємося робити все, щоб ті, хто до нас приїхав через війну, розуміли, що українці завжди допоможуть українцям.
До військової агресії населення Бахмутського району начислювало близько двохсот двадцяти тисяч. На теперішній час у Бахмутському районі трохи більше тридцяти тисяч. Проводяться усі можливі заходи щодо евакуації населення, тому що, ну, життя та здоров'я громадян – це перш за все. Саме з цього приводу ми і збираємося у всіх містах нашої України. Це Вінниця, Київ, Дніпро, Хмельницький і сьогодні Кривий Ріг. Це пріоритетне питання для нашого населення. Ми наполягаємо на, на евакуації, тому ми, як органи державної влади, органи місцевого самоврядування, повинні дбати про населення, яке евакуювалося до більш безпечної території України.
Представники Донецької обласної військової адміністрації розповідають, в нашій області зареєстровані майже двісті тисяч переселенців з Донеччини. Для них організували понад двадцять осередків підтримки, три з них у Кривому Розі.
Це важливо для наших громадян, тому що тут вони можуть поспілкуватися зі своїми близькими, сусідами, знайомими, підтримати один одного. Ці центри допомагають їм соціалізуватись, бо тут надається повний спектр соціальних послуг. Тобто на базі цих центрів ведуть прийом працівники соціального захисту населення, центру зайнятості, пенсійного фонду, інших структур, які необхідні людям або для відновлення документів, або взагалі для їх життя. Ми працюємо по всій Україні. Ви бачите, як гарно співпрацюють всі органи державної влади, місцевої влади, і ви можете бути впевнені, що куди б ви не виїхали, ви знайдете підтримку на базі таких хабів або в органах місцевого самоврядування.
Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул та голова Бахмутської райдержадміністрації Сергій Кальян підписали меморандум про співпрацю для надання допомоги В П О. Таке партнерство передбачає спільні благодійні, просвітницькі та інформаційні заходи, залучення донорських організацій проєктів міжнародної гуманітарної допомоги. Цей день у центрі пройшов у святковій атмосфері. Діти й дорослі слухали місцевих артистів, брали участь у майстер-класі з малювання «Моє рідне місто» та разом створювали дерево бажань. Пані Лариса разом з сім'єю приїхала до Кривого Рогу торік у листопаді.
Моє місто невеличке, Часів Яр, знаходиться поряд з Бахмутом, дуже близько. І до нас долітали снаряди, і, як скажіть, осколки.
Руйнувалися будинки, під мій будинок міномет прилетів, люди були дуже ушкоджені. Тут були наші друзі, і ми сюди приїхали. Вони нам допомогли знайти житло. І так ми тут і зупинилися, що ми тут будемо зустрічатися, будемо спілкуватися, може, якісь будемо проводити заходи і будемо відчувати себе корисними, потрібними.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Вистрілив у дитину з травматичної зброї. Кричуща подія сталася у Саксаганському районі міста. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Подробиці з'ясовував Михайло Бистров.
Учора на цьому місці близько восьмої години вечора дитина стала мішенню в прямому значенні цього слова. Хлопчик отримав поранення від травматичної зброї.
Ця подія сталася на території Саксаганського району. Місцеві жителі вражені тим, що сталося.
Були ті врачі, дитину забрали, ну, відпустили, обслідували.
Часто взагалі таке тут у вас відбувається?
Та ні, ну це перший раз якийсь дебіл десь появився. Ну це воно, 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 ті уголки. А що вони походили, походили, що ти таку пульку знайдеш, чи що. Ну забрали дитину, кажуть, футболка ціла, а там чи кров, чи синяк на спині.
Правоохоронці, що прибули на виклик, встановлюють обставини кричущої пригоди.
другого серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Саксаганського району міста в одному із дворів хлопчик отримав травму. Прибувши на місце події, правоохоронці обстежили прилеглу територію та опитали всіх присутніх. Хлопчика доставили до лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження згідно статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Дана подія на контролі ювенальної превенції. Усі обставини з'ясовуються.
В шістнадцятій міській лікарні повідомили, дитину оглянули спеціалісти. Життю дитини нічого не загрожує. Наразі хлопчик удома. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску будуть такі теми.
Заправлятись усе дорожче.
Маржа трішечки їх підвищиться, і тому зростання за, цю, за, за рахунок цього фактора вона ще як ото відбудеться.
Ціна бензину і дизпального на українських А З С невпинно зростає. Маленькі ідеї для великої перемоги.
Зроблено двадцять, близько двадцяти скидів, сто хвостовиків та трохи більше двадцяти F P V камікадзе.
Криворізький винахідник розробив дронові системи скидів вибухівки. Підтвердження вибору місця навчання.
Прийти до університету і оформити всі необхідні документи.
п'ятого серпня вузи оголосять вступникам рекомендації до зарахування на бюджет.
За два дні на дві гривні в Україні зростають ціни на пальне. Бензин та дизпаливо за липень здорожчали на десять відсотків. І це не межа, кажуть економічні експерти. Про причини зростання цін у сюжеті Ігоря Кононенка.
Ціни на пальне влітку кілька разів змінювалися. Держава повернула довоєнну ставку акцизів та П Д В на стратегічний продукт. Це і спровокувало підвищення ціни. Економісти говорять про об'єктивні фактори, здатні вплинути на подальше здорожчання.
Якщо ну, будуть продовжуватись такі ж агресивні дії зі сторони агресорів, да, з країни-агресора, то можливо, да, що маржа трішечки їх підвищиться, і тому зростання за, цю, за, за рахунок цього фактора вона ще як ото відбудеться.
Навіть якщо цього не станеться, у серпні вартість бензину в Україні все одно збільшиться. Прогноз на три-чотири гривні. Перебої з постачанням пального в країну вже відчуваються через блокування морських портів. Звичайно, що такі цінові стрибки не до вподоби автовласникам.
Это очень плохо. Чому? Потому что мы будем ходить все пешком. Ну, это дорого для нас. Машину состоять и все это ее заправлять. Ну, это очень дорого.
У багатьох криворіжців робота пов'язана з щоденною експлуатацією авто. Відтак змушені терпіти такі цінові коливання.
Якщо ціна підвищується, це значить, ми в мінус працюємо практично.
Бросити таксі?
Та ні, у мене другої праці нема.
Буде сімдесят, будемо їздити за сімдесят, а що?
Рік назад ми в окупації були, то його взагалі не було.
Да.
Хорошо, якщо він є.
Експерти не виключають здорожчання бензину навіть до шістдесяти гривень за літр та прогнозують, що станеться це не раніше осені. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Другий рік поспіль вступна кампанія проходить в умовах військового стану. Зараз вирішальна фаза для абітурієнтів. Криворізький педуніверситет отримав понад тисячу заяв на бакалаврат, приблизно стільки ж, як торік. Зараз вступники в очікуванні оголошення списків бюджетників. Чим важлива дата п'яте серпня і що потрібно знати абітурієнтам? Дивіться у сюжеті.
Позаду мультипредметний тест, визначення вступників із спеціальностями та з пріоритетами. Наразі у вишах відбувається розподіл державних місць. Майбутнім студентам залишається чекати до п'ятого серпня.
Хочу вступати на спеціальність нуль п'ятдесят три психологія, тому що на цей час для кожної людини це дуже важливо.
Я выбрал специальность э, дизайн, художественно-графический факультет. Ну, Это, на этой специальности я учился ранее, но, к сожалению, не закончил.
Уже цієї суботи в електронних кабінетах абітурієнтів з'являться рекомендації щодо вступу на навчання за державним замовленням. Тоді важливо вчасно підтвердити остаточний вибір вишу і спеціальність за допомогою електронного підпису.
Якщо людина не знає, як це робити, то можна звернутися у консультаційний центр Криворізького державного педагогічного університету, і ми залюбки допоможемо вам це створити.
Ректор Криворізького педагогічного вишу Ярослав Шрамко радить майбутнім студентам не пропустити важливу дату.
п'ятого серпня отримати рекомендацію на бюджет, прийти до університету і оформити всі необхідні документи. А першого вересня буду радий вітати їх як наших студентів на навчання. Скоріш за все, навчання буде змішане, тобто воно буде передбачати як дистанційні форми, там, де можливо, там, де необхідно, так і, можливо, певні аудиторні заняття. На, зокрема, це стосується таких окремих видів робіт, як практичні заняття, лабораторні заняття. Безпосередньо перед першим вересня будемо визначатися остаточно.
Зручно, що зараз не обов'язкові оригінали документів, їхні електронні копії можна завантажити в особистий кабінет. Тим часом стартувала вступна кампанія на магістратуру. Подача заявок триватиме до двадцять першого серпня. Аліна Чистосердова, Валерія Косигіна. Цей день.
Криворіжець Михайло Хараджян допомагає українським захисникам знищувати ворога і наближати час перемоги. У свої сімнадцять талановитий хлопець на домашньому три де принтері виготовляє системи скидів вибухівки для безпілотників. Про юного винахідника та його ідеї для мирного і воєнного часу, які вже втілені у життя, розкажуть наші журналісти.
В мене вдома був, був, був і є три де принтер, на якому я спочатку там щось для себе друкував, там, для друзів навчався моделювати, а потім вже коли почалась війна і ця робота зі скидами, я почав друкувати їх скиди та хвостовики для вогів.
Потяг до роботи з технікою і розробки новацій у Михайла з дитинства. У середніх класах з'явилися перші винаходи.
У сьомому-восьмому класі у нього були прилади для біологічних досліджень. Це і капельні методи поливу, і саме прилад, який автоматично включає цей полив. Тобто різностороння така людина. Стаючи більш дорослішим, у дев'ятому класі, в десятому класі він починає займатися програмуванням і вже створює серйозні такі моделі, які, з якими Приймає участь у міжнародних і всеукраїнських конкурсах, стаючи призером, бронзовим, срібним і золотим призером.
З початком повномасштабної війни пріоритети винахідника змінилися. Спочатку Михайло працював над забезпеченням комфортного життя для військових. Потім над винаходами для знищення живої сили противника самостійно розробив спеціальні дронові системи скидів вибухівки, до кожної окрему інструкцію.
Все почалося з того, що так би, познайомився з одним волонтером, він попросив допомогти зробити декілька скидів для мавіків. Зробили перший прототип, віддали, потестували, він сподобався. Зараз я співпрацюю з однією компанією, яка займається розробкою безпілотників. І, власне, займаюся цією розробкою. Всі, якби, вся взаємодія з військовими через них відбувається, я просто виконую ці, те, що треба. Зроблено двадцять, близько двадцяти скидів, сто хвостовиків та трохи більше двадцяти еф пі ві камікадзе. Тестування там, камікадзе, там, виїжджаємо на якісь полігони, літаємо, перевіряємо. А системи скидання, ну, вже по відгукам.
Схвальні відгуки у вигляді ось таких презентів військові надсилають Михайлу не вперше. Удосконалюватися і вчитися новому відтепер хлопець буде у Національному авіаційному університеті. Вірить, маленькі ідеї пришвидшать велику перемогу.
В майбутньому планую продовжувати цю роботу, розвиватись в напрямку безпілотників, дороблювати те, що є зараз, і створювати щось нове.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. Вже завтра криворіжці відчують різке підвищення температури повітря. Синоптики прогнозують посилення спеки на Дніпропетровщині.
Знову спека, азорський максимум, область високого тиску. Мабуть, перша декада серпня буде такою ж спекотною, як була перша декада липня. За повідомленням синоптиків Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, на завтра, четверте серпня, очікується малохмарна погода без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду, температура по області вночі шістнадцять двадцять один, день двадцять дев'ять тридцять чотири градуси. На п'яте серпня теж погода малохмарна, без опадів, вітер східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять чотири, вдень тридцять один тридцять шість.
На сьогодні це все про події в житті міста. Дізнавайтеся з нашого сайту та на офіційних сторінках Рудани в соцмережах. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».